Новий етап міжнародної програми «DOBRE». Чотири територіальні громади Прикарпаття візьмуть участь в другій частині проєкту за підтримки USAID, який триватиме до дві тисячі двадцять п'ятого року. Це Тлумацька, П'ядицька, Нижньовербізька та Івано-Франківська. Згідно цієї програми тепер не вимагатимуть співфінансування з місцевих бюджетів, а пріоритети розвитку визначатимуть самі громади. Окрім цього, на зустрічі підсумували результати проєктів у минулому році, а також підписали меморандум про майбутню співпрацю.
Нам завжди потрібна допомога, підтримка ваша, територіальним громадам особливо. А в час воєнний, коли складні, важкі часи в нашій державі, ваша з нами солідарність, ваша присутність також дає нам підстави розуміти, що ми не одні із цією бідою, яка відбувається, і разом єдино можемо багато робити корисного і реалізувати тих проєктів, які потрібні для розвитку нашого Прикарпаття.
Я тішуся з нашої співпраці, я тішуся з тих результатів, які були. Сподіваюся, що не менш результативною вона буде і в наступному періоді, тим більше в цей складний час, коли Україна переживає агресію Московщини на наших землях і коли ресурси держави і наших громад обмежені. Я думаю, що ви зрозуміли, що в, в нашій особі, в особі обласної ради ви маєте надійного партнера. Якщо я не помиляюся, то ми виняток в Україні, тому що ми єдині надали співфінансування в розмірі одна ціла вісім десятих мільйона гривень.